В тебе вініри.
Так.
Окей.
Так.
Як ти вирішила ставити вініри?
Угу.
Хто тобі їх ставив?
Зараз розкажу.
Давай.
Ну, по-перше, мені моя усмішка не подобалась. Я розуміла, що за моїми рисами обличчя для мене мої зуби були замалі.
Угу.
В мене був глибокий прикус, він, умовно кажучи, таким і лишається. І в мене ще в інституті, мені здається, або на інтернатурі. От коли в мене був час, коли мені подобалась ортодонтія, я хотіла поринути в світ ортодонтії. До речі, я зараз можу точно сказати, що класний лікар-ортопед – це людина, яка має розумітися на ортодонтії 100%. Ну, типу, на всьому
На всьому. І курси там Олега Кулигіна тобі 100% пригодились, і там.
100. Ну, давай так, це ти вже кажеш як власник. А якщо ти будеш казати як ортопед, то це ти точно маєш розумітися на ортодонтії і на хірургії. Була в мене ортодонтія, але вона була не на 100% зроблена. І потім я розуміла, що мені мої зуби не подобаються, мені хочеться свою усмішку зробити більш виразною, для того, щоб вона відповідала рисам обличчя. Я це бачила сама. Хоча в мене зуби були просто ідеальні. Ну, типу, не кожна людина з такими зубами, як в мене, наважиться поставити вініри, бо в мене жодної пломби, нічого не було. В мене все ідеально. Ну, типу, лікар-стоматолог з класними зубами, не сапожник без взуття, все нормально.
Угу. Угу.
І коли я вже почала займатися ортопедичною стоматологією, так, то я ходила, дивилася на свої зуби. Перший лікар, до речі, в якого я хотіла поставити вініри, це був Ярослав Соломчук. Я йому писала, записувалась на консультацію. Хотіла я собі поставити вініри, а я така, знаєш, в мене ще такий характер, якщо мені щось хочеться, то це має бути тут і зараз. Я витрачати час і чекати не хочу. Хоча тоді просто сів на літак і через 40 хвилин ти вже в Києві. Я кажу, техніку, давай спробуємо зробити мені просто взагалі без препарування 6 передніх зубів, та й все. Мені дівчата в клініці зняли відбитки, тоді ще не було в мене сканеру. І так з'явилися мої перші вініри, які я самі сама фіксувала.
Сама собі приклеїла.
Так.